Усім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про 5 ознак, які вказують на те, що ваші стосунки в зоні ризику. Усі ми зростали на чарівних казках про принців та принцес, де жили вони довго і щасливо. І всі мріяли в дитинстві про таке кохання, бо воно здавалось неймовірно прекрасним. Але, на жаль, частина з нас, подорослішав, так і не змогла прийняти той факт, що відносини можуть бути невдалими чи приносити біль. От і тримаються мертвою хваткою за те, що давно потрібно відпустити. На погані вчинки закриваються очі, на образи відмахуються, мовляв, з ким не бува. Побої, іноді буває й такий жах, надійно маскують тональними засобами. Але нові яскраві фото в інстаграмі, як і раніше, рясніють неземним коханням та доповнюються філософськими дописами про справжнє кохання. Навіщо люди брешуть собі, ми сьогодні розбиратимемо. Бо це дуже глибинна тема і коріння її уходять далеко. Для початку ми детально розглянемо червоні прапорці, що явно вказують на труднощі в стосунках. Звісно, ці ознаки не беззаперечні аргументи для розриву взаємин. Можливо, вони просто допоможуть вам подивитися на проблеми у стосунках з іншого ракурсу та, можливо, змінити щось на краще, бо руйнувати – не будувати. Тож, перша ознака – немає турботи. У здорових стосунках турбота є константою. Вона присутня у всіх вчинках закоханих і транслюється на автоматі. Коли турбуються про ваші емоції, самопочуття, щиро радіють з вами у хвилини щастя та гірко сумують у важкі часи. Коли просто так дарують квіти, лишають для вас останній шматочок смачненького, пам'ятають про важливі події на роботі та питають, як усе пройшло, коли зустрічають у погану погоду з парасолькою, а вночі накривають ковдрою, щоб не змерзли. Турбота буває такою різною, та однаково вона прекрасна. Якщо ви розумієте, що вам не вистачає турботи другої половинки, завжди можна спробувати це обговорити. Важливо, щоб ваше посилання було не в формі звинувачення «ти винний в тому, що я нещаслива», а з позиції конструктивного діалогу. Я відчуваю, що ми віддаляємось. Та мене це турбує, пропоную обговорити це. Якщо ваше звернення наштовхнеться на глуху стіну, потрібно добре поміркувати, чи бажаєте ви проводити все своє життя поряд з такою людиною. Також важливо пам'ятати, що турбота повинна бути взаємною, бо вимагати від людини те, чим сам не готовий ділитися, це не про почуття, а про егоїзм та егоцентризм. Друга ознака – немає довіри. Дике бажання залізти в телефон вашої другої половинки або зламати його аккаунт в соцмережі є досить тривожною ознакою.
Зазвичай таке бажання провокують як дивна поведінка партнера, так і просто наше внутрішнє тривожне відчуття. Взагалі, жіноча інтуїція – річ точна, як швейцарський годинник. Хоча іноді бувають випадки, коли травматичний досвід з минулого ми транслюємо на наші нові стосунки. І тут потрібно розуміти, що ревнощі без приводу – це внутрішній тригер, який потрібно пропрацьовувати з психологом. Бо можна усюди бачити тіні минулих зрад та зіпсувати своєю підозрою здорові та стабільні відносини. Важливо зрозуміти, що саме є причиною вашої недовіри, та якщо ці причини не підкреплені фактами, розберіться з внутрішніми страхами та непрожитим досвідом. Якщо ж підкріплені, то вже треба вирішувати, чи готові ви все життя відчувати себе зрадженою та знеціненою. Третя ознака – постійні образи та сварки. Без сварок неможливі здорові стосунки. Навпаки, взаємини, де взагалі не буває конфлікту інтересів, це не ідилія, а мертва зона, де всім однаково один на одного. Але що занадто, те нездраво. Ці конфлікти не можуть тривати вічно, немов урагани на Юпітері. Важливо говорити про те, що вас турбує. І це не завжди може сприйматися партнером спокійно. Але форма звернення і тон, з якими ми вступаємо в діалог, дуже важливі. Найчастіше всі сварки виникають на фоні постійних взаємних звинувачень. Щоб почути один одного та покращити стосунки, потрібно навчитися бачити ситуацію з різних спектрів та намагатися заглушати свою ображену внутрішню дитину розважливими дорослими аргументами. Четверта ознака – відчуття самотності. Якщо ви у стосунках, але коли бачите іншу щасливу пару, відчуваєте себе самотньою і сумною, це стопроцентна ознака, що у наявних зносинах є проблеми. Коли партнер не намагається проводити свій вільний час з вами, звісно, не 24/7, а тільки шукає приводи втікати з дому, якщо він відвідує розважальні заходи без вас, сам зустрічається зі спільними друзями, планує свої вихідні, не радячись з вами, це свідчить про те, що вас уникають. Тут так само важливо тверезо проаналізувати, чи тільки ваш партнер винний в цьому. У такому випадку кращим варіантом стане власна ініціатива в різноманітті спільного дозвілля, бо під лежачий камінь вода не тече. Але якщо у всіх ваші спроби будуть марні, до прикладу, пропозиції відхиляються та зі свого боку не роблять кроки назустріч, то потрібно придивитися до людини поряд уважніше. Можливо, є й інші ознаки, що говорять про кінець кохання. П'ята ознака – зневага.
Іноді стосунки складаються так, що у них відбувається невиражена пасивна агресія. Таке стається, коли у взаєминах люди не вміють вільно виражати свої емоції, не вміють захищати свої внутрішні кордони та замовчують образи. Це і сприяє накопичуванню пасивної агресії, яка з часом перетворюється на вибухонебезпечну суміш. І вона обов'язково колись рване. І тоді з людини ллється усе те, що консервувалося, обдумувалось та перебільшувалось роками. Звісно, у цих словах буде дуже багато зневаги. Коли спаде напруга, вибачення не допоможуть повернути в стосунки колишні теплі довірливі почуття. Можна вдавати, що все ок, але у наступній сварці вам обов'язково пригадають усі зневажливі слова в свій бік. Це замкнуте коло, з якого дуже складно вийти. І найчастіше, коли у стосунках не лишилось поваги один до одного, то їх вже навряд чи вдасться врятувати. Важливо розуміти, що стосунки – це відрізок вашого неоціненного життєвого часу, який ви розділяєте з іншою людиною. Тільки від вас двох залежить, як ви проживете цю частину свого життя, у смутку чи у радощах. Не тримайте того, хто не цінує вас та ваш час, та не поспішайте руйнувати здорові зносини з коханою людиною через принципи та егоїзм. Вміння не тільки слухати, а ще й чути один одного дійсно творять дива, тож подбайте про свої стосунки. Дякую вам за прослуховування. З вами була Альона Кушнір.